Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на нашому уроці математики ми з вами будемо застосовувати взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання для складання рівностей. Закріпимо з вами склад чисел. Повторимо переставний закон додавання. Давайте ми з вами пригадаємо, які арифметичні дії ви знаєте. Пригадайте, як називаються числа, які ми додаємо. Доданок, доданок. А як називається результат додавання? Сума. Доданок, доданок, сума. Давайте ми пригадаємо, як же пов'язане додавання та віднімання. Якщо від суми відняти один доданок, то ми отримаємо інший доданок. Давайте пригадаємо, як звучить переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми сьогодні з вами працюємо в зошиті на сторіночці 10. Давайте доповнимо схеми та складемо за ними рівності. Працюємо над першою схемою. Давайте порахуємо, скільки маленьких відрізків зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5. Ми з вами можемо записати під нашим зеленим відрізком 5. Рахуємо, скільки фіолетових.
1, 2, 3, 4. Запишемо 4. А тепер давайте з'ясуємо, скільки всього, яка довжина нашого відрізка від цієї крапочки, від цієї. Ми ж можемо з вами порахувати маленькі відрізки всі, або 5 зелених додати 4 фіолетових. Скільки це? 9. 5 додати 4. Перший доданок 5, другий доданок 4, сума 9. Тепер давайте складемо дві рівності на віднімання. Пригадуємо, від суми, а у нас зараз сума це 9, по черзі будемо віднімати доданки спочатку перший, потім другий. Записали 9 відняти 5 дорівнює 4. Записали 4. Одну рівність на віднімання зробили. Робимо іншу. Від суми, а сума у нас 9, віднімаємо другий доданок, віднімаємо 4 і отримуємо 5. 9 відняти 4 дорівнює 5. Поставте відео на паузу і за прикладом доповніть дві схеми та складіть рівності. Давайте перевіряти. Всього відрізок має 9 маленьких відрізочків, маленьких частинок. Фіолетових 2, червоних 7. Складаємо рівності. 2 додати 7 дорівнює 9. Тепер нам потрібно з вами було записати дві рівності на віднімання. Від суми від 9 віднімаємо перший доданок. 9 відняти 2 дорівнює 7.
Якщо ми від суми від 9 віднімемо другий доданок, 9 відняти 7, то отримаємо перший доданок, отримаємо 2. Третя схема. Всього частинок 9, рожевих частинок 3, фіолетових 6. Складаємо рівність на додавання. 3 додати 6 дорівнює 9. Від суми віднімаємо перший доданок. 9 відняти 3 дорівнює 6. Від суми від 9 віднімаємо другий доданок. 9 відняти 6 дорівнює 3. Рухаємося далі. Давайте ми з вами доповнимо будиночки. Пригадаємо склад числа 9, склад числа 6 та склад числа 5. Та заповнимо порожні клітинки. Почнемо з будиночка номер 9. Дивимося. 9. І від 9 у нас ідуть наче два вусика в лівий бік і в правий. 9 – це 8. І скільки нам потрібно вписати в порожню клітинку, щоб отримати 9? 8 і 1. 8 додати 1 отримаємо 9. Давайте ми з вами доповнимо наші рівності. Дивимося, 8 додати якесь число і вийде 9. Яке це число? 1. 8 додати 1 дорівнює 9. Дві рівності на віднімання. Від суми віднімаємо перший доданок. Яка у нас сума? Сума – це 9. 9 відняти 8 дорівнює. Ми з вами від цього числа відняли ось це число і залишилось у нас одиничка. Тобто 9 відняти 8 дорівнює 1. Доповнили ще одну клітиночку.
Дивимося. У нас з вами в наступній рівності відомо тільки 8. Яка у нас сума? Ще раз нагадайте. 9. Від 9 ми віднімаємо з вами другий доданок. Другий доданок у нас 1. 9 відняти 1 дорівнює 8. Поставте відео на паузу, пригадайте склад числа 6, склад числа 5 та заповніть порожні клітинки. Давайте перевіримо. 6 – це 5 і 1. 5 додати 1 дорівнює 6. Від 6 віднімемо перший доданок, віднімемо 5, отримаємо 1. Від суми від 6 віднімемо другий доданок, 6 відняти 1 дорівнює 5. І останній будиночок 5 – це 4 та 1. 4 додати 1 дорівнює 5. 4 – це перший доданок, 1 – це другий доданок, 5 – це сума. Від суми, від 5, віднімаємо ми зараз з вами одиничку, другий доданок. 5 відняти 1 дорівнює 4. І остання рівність від суми ми маємо відняти перший доданок. Тобто від 5 віднімаємо 4 і отримуємо 1. Перевірте, будь ласка, чи так ви заповнили будиночки. Давайте ми зараз пригадаємо з вами склад числа 10 та заповнимо пропущені числа. Розпочнемо з будиночка десятків. Всього у нас має вийти 10. Дивимося. 10 – це 4 і скільки? 4 і 6. 10 – це 2 і... До 2 нам потрібно скільки додати, щоб отримати 10?
2 і 8. Дивимося далі. 10 – це 5 і 5, звісно. 10 – це 3 і... Скільки потрібно додати до трієчки, щоб вийшло 10? 10 – це 3 і 7. 10 – це 1 і 1 і 9. Ось ми з вами заповнили будиночок числа 10. Ми пригадуємо переставний закон додавання, що якщо ми з вами поміняємо доданки місцями, сума не зміниться. Давайте, користуючись цим будиночком, заповнимо наші вирази. 6 додати якесь число дорівнює 8. Чи 8 дорівнює? Хто прослухав уважно? Число 10, вірно. 6 додати якесь число дорівнює 10. Яке число ми маємо додати до 6? Користуємося нашим будиночком. Шукаємо, де у нас є 6. Ось наша шістка. Яке число ми маємо додати до 6, щоб вийшло 10? 4 поруч з шісткою стоїть. Отже, записуємо. 6 додати 4 дорівнює 10. Спускаємося нижче. 8 додати якесь число дорівнює 10. Шукаємо 8. Яке число потрібно додати до 8, щоб отримати 10? 2. 8 додати 2 дорівнює 10. Поставте, будь ласка, відео на паузу та заповніть пропущені числа.
Давайте подивимося, які ж тут пропущені числа були. 6 додати 4 дорівнює 10. 8 додати 2 дорівнює 10. Дивимося. 4 додати 6 дорівнює 10. 10 відняти 7 дорівнює 3. 10 відняти 2 дорівнює 8. 10 відняти 5 дорівнює 5. 5 додати 5 дорівнює 10. 7 додати 3 дорівнює 10. 8 додати 2 дорівнює 10. 10 відняти 9 дорівнює 1. 10 відняти 4 дорівнює 6. 10 відняти 3 дорівнює 7. Настав час трішки перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу. Перепочили? Ми з вами продовжуємо. На сторіночці 11 попрацюємо над завданням від Мікі Мауса. Нам потрібно переставити доданки місцями та знайти значення сум. 1 додати 4. Давайте міняти місцями доданки. Якщо у нас спочатку був перший доданок 1, а другий доданок 4, міняємо навпаки і вийде 4 додати 1, і це буде дорівнювати 5. 1 додати 5. Міняємо місцями доданки. 1 і 5 міняємо місцями і вийде що? 5 додати 1. 2 додати 6. Міняємо місцями доданки.
6 додати 2. Давайте спочатку поміняємо місцями, а потім ви вже знайдете значення сум. 1 додати 6. Міняємо місцями доданки і вийде 6 додати 1. 2 додати 4. Поміняйте місцями доданки. 4 додати 2. 2 додати 5. Поміняйте доданки місцями. 5 додати 2. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та знайдіть значення сум. Знайдіть суму та запишіть її. Давайте подивимося, що вийшло. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 додати 2 дорівнює 8. 6 додати 1 дорівнює 7. 4 додати 2 дорівнює 6. 5 додати 2 дорівнює 7. Перевірте, будь ласка. Так у вас вийшло. Рухаємося далі. І наостанок ми з вами попрацюємо з малюнком. Що ми бачимо на екрані? Воду та рибок. Чудово! Рибок бачимо. Рибок скільки? Скільки рибок дивиться у нас з вами праворуч? 1, 2, 3. А скільки рибок дивиться ліворуч?
1, 2. Давайте ми з вами виконаємо схему до малюнка. Поставили крапочку в нижньому лівому куті клітиночки. Нам з вами потрібно накреслити пряму лінію на 6 клітиночок. На 6 клітиночок. Накреслили. Далі нам потрібно з вами поділити цю пряму лінію на три частинки. Одна клітиночка, друга, тобто дві клітинки поставили рисочку. Знову раз, два, поставили рисочку. Це ми з вами зараз позначили три рибки, які були спочатку в цій водичці. І закрили наш відрізочок крапочкою. Ми пригадуємо з вами, що відрізок – це пряма лінія, яка має початок та має кінець. До цих трьох рибок припливли ще дві рибки. Ми їх позначаємо. Тепер ми з вами креслимо від нашої точки, яку ми поставили в кінці, креслимо в правий бік ще пряму лінію на 4 клітинки. Відраховуємо від крапочки в правий бік 1, 2, 2 клітинки і ставимо рисочку. Це одна рибка пропливла, і наступні дві клітиночки 1, 2, це друга рибка. В кінці обов'язково потрібно закрити наш відрізочок, поставити крапочку. Далі ми з вами підписуємо, що від нашої першої лівої крапки до середньої це у нас три рибки. Було три рибки. Від другої крапочки до третьої робимо дужечку і підписуємо 2. Припливли дві рибки.
Нам потрібно з вами дізнатися, скільки всього стало рибок. Щоб позначити на схемі, нам потрібно над нашим відрізком, від першої до третьої крапочки провести дугу та поставити знак питання, бо нам потрібно дізнатися, скільки всього стало рибок. Давайте складемо відповідну рівність. Скільки рибок було? Було 3 рибки. Якщо ми з вами дізнаємося, скільки всього, то ми виконуємо арифметичну дію додавання. Ставимо плюс 3, додати. Скільки рибок приплили? 2 рибки. Записуємо 3 додати 2 дорівнює. Скільки ж всього рибок стало? Дорівнює 5. Всього 5 рибок. Ось ми з вами і впоралися з цією невеличкою задачкою. Скажіть, що ми сьогодні повторювали на уроці? Що ви стали виконувати краще? А над чим треба ще попрацювати все ж таки? Наостанок, подивіться, на екрані з'явилося 3 котики. У кожного котика свій настрій. Оберіть, будь ласка, котика, який відповідає вашому настрою. Рудий котик, він у нас посміхається, радісний. Чорний котик спокійний. І білий котик засмучений. А який настрій у вас? Я дякую вам за роботу. Побачимось на наступному уроці.